У Запоріжжі відбувся випускний для тридцяти п'яти учнів з семи мелітопольських шкіл, які продовжують працювати в умовах релокації. Попри війну, розділеність класів і нові міста, вони випустились, а далі – новий етап. Журналісти РІА Південь запитали випускників одинадцятих класів, ким ті мріють стати, де планують навчатись і чи пов'язують своє майбутнє з Мелітополем.
Ен Ем Те склав на сто п'ятдесят середнє. Це, як, це тільки ходив офлайн, це, мабуть, тільки із-за цього і склав.
Куди тепер плануєте далі йти, вступати?
На комп'ютерного інженера в ЗНУ. Тому що, наскільки я знаю, добре там навчають. Це не реклама, я просто читав, просто читав, наче добре навчають на моїй спеціальності. А тому що, а що тут не так, в принципі, чому ні? Чому не залишитись?
За кордон поступати в Словаччину. Я планую поступити на перекладача. Я наразі знаю п'ять мов. А навчатись на словацькій, ну, в Словаччину їду, навчаюсь на словацькій, а знаю я англійську та німецьку.
Чи вже складали іспити в цю школу, чи тільки
Так, вже складала на найвищий бал.
поступили вже?
Так.
Ви Мелітополь деокупують, чи плануєте повертатися в нього і що будете робити?
Звісно, в який завгодно день я зберу валізку та повернусь до Мелітополя.
І що першим зробите, коли приїдете?
Повішу флаг український.
Ен Ем Те склав добре. М, Українська мова сто сімдесят, а історія сто шістдесят три. Насправді дуже складна. На мене історичний профіль, історія на вищому рівні мала бути. А математика сто сорок п'ять, що дуже неймовірно, і українська література сто шістдесят. Я планую в Харківський Каразінський університет.
На яку спеціальність?
Міжнародні відносини. Ні, ще й розглядаю в Харкові Ярослава Мудрого університет і юридичний університет, а також Дніпровську політехніку на міжнародні відносини також. Для мене це найкращі університети в Україні. Харківський та Ярослава Мудрого та Каразінський.
Ну, взагалі я планувала вступати в Чернівецький національний університет, університет імені Федьковича. От, Ен Ем Те склала, ну, не так, як хотілося б. Е, українську мову і літературу склала на сто сімдесят п'ять балів. Е, математику ледве набрала прохідний сто. І історію сто сорок три. Українську філологію.
Коли ми спілкувалися з ними протягом року, вже в другому семестрі, то мені сподобалося те, що от вони про це говорили не про те, що «а я не знаю куди», а я там, куди батьки скажуть, а вони говорили про те, що їм дійсно цікаве. І от, от оце, мабуть, найцінніше, те, що от це усвідомлене, це. А деякі от казали, да, от з однією дівчинкою зустрівся, спитав, вона сказала, да, я до цього прагнула ще там з дитинства. Тобто вона свідомо обирала цю професію і свідомо, до речі, вона обрала, здається, поступити в Мелітопольський вуз на психолога. Тобто, коли я почав говорити, а можливо там інші вузи, вона сказала, ні, саме Мелітопольський вуз. Тобто, от оце було класно. Якби в Дніпрорудному був вуз, <laughs> і я б таке почув, то я би, мабуть, цю дитину би розцілував.